Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо сливовий пиріг з хрусткою посипкою. Ароматний, соковитий, фантастично смачний і дуже простий у приготуванні. Збагачений сливовим варенням та свіжими сливами, з тонкою ноткою лимонної цедри, а зверху хрумкі мигдалеві пластівці, які надають цьому пирогу божественний смак і аромат. Неможливо встояти! У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо дрібку солі і холодне вершкове масло. Розітремо все у крихту. Додаємо цукор, лимонну цедру, сік з половинки лимону і яйця. Замішуємо тісто. Вийшло ось таке тісто. Розділимо його на дві половинки. Одна має бути більшою за другу. Меншу загорнемо у харчову плівку і уберемо у морозилку на 20 хвилин. Я підготувала ось таку квадратну форму розміром 20 на 20 см. Викладаємо у форму більшу половинку тіста і розрівняємо пальчиками по всій формі. Помиємо сливи, розріжемо їх навпіл і видалимо кісточки. Поріжемо на шматочки. Зверху на тісто викладаємо сливове варення, розподіляємо його рівномірно, а зверху сливи, порізані на шматочки. Через 20 хвилин убираємо з морозилки менший шматочок тіста і натремо його на терці з великими отворами зверху на пиріг, розподіляючи рівномірно по всій формі. Зверху посипаємо мигдалевими пластівцями.
Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 35 або 40 хвилин. А ось мій пиріг готовий. Залишимо його охолонути, а потім розріжемо на порційні шматочки. Друзі, аромат стоїть неймовірний. Спробуйте! А якщо вам сподобається цей сливовий пиріг, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!